До того, як вступити до лав Зе Ес У, Сергій жив у Кривому Розі та працював слюсарем на металургійному заводі. Ділиться, у мирні часи дуже полюбляв рибалку, та війна змінила життя усіх українців.
Прийшла повістка і пішов. Ну, значить, надо, значить, прийшла моє время.
Згадувати страшні події фронту йому дуже важко, проте хоч трохи відкритись він зміг лише своєму тренеру.
Він розповідав, що це було саме окопі під час е, того, як їх штурмували. Е, ось, е, далі він вже більш нічого не розповідав.
Сергій отримав вогнепальне поранення обох кісток правої гомілки. Чоловіка стабілізували військові медики на Донецькому напрямку. Звідти він потрапив до Дніпра і переніс понад тринадцять операцій. Нині проходить перший курс реабілітації.
Мені взагалі в воєнній часі сказали, що сюди піду я на двох. А скільки це времени займе, нічого не казали. Ну, я думав, це, це якісь, так, грубо говоря, несерйозно відноситись. А потім, як вже попробував, там, побачив, що да, змінення якісь є в ліченні, то, звісно, <laughs> переубідився.
Наразі його ногу підтримує апарат Ілізарова.
У нього був дуже високий е, біль, і що навіть пігулки не допомагали. На, на даний момент вже є покращення щодо його ходьби та болю. По амплітуді рухів більш-менш так само все залишилось. На даний момент кістка вже сформована, тобто вона була вщент роздроблена, а зараз вже є кісткова мозоль, але ще, мабуть, два-три місяці потрібно буде на те, щоб він ходив.
Вдома на свого героя дуже чекають дружина та двоє дітей.